Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: "Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни". І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем щоб стати, здоров'я людям дарувати. А я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. А я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, щиру українку або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних буду їх любити, добра та людяності вчити. А я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, і молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, і до своїх останніх днів просить прозріння для катів. І Україна проказала: навік героям нашим слава! Клонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу.